Я вже декілька разів казала про те, що надам алгоритм втілення бажань, і думаю, що настав цей час. І я з сьогоднішнього з цього відео почну розповідати про всі ланки ланцюга здійснення мрій. І, можливо, це буде декілька роликів, бо в три хвилини тут ніяк не вкластися. Тож, почнемо. Ця техніка підходить для здійснення усіх мрій, можна сказати. І перша ланка цього ланцюга – це усвідомлення. Знаходячись в стані усвідомлення, сфокусуйтеся на відчутті внутрішнього спокою. Необхідно припинити цей розумовий процес, який постійно знаходиться в вашій голові. Вам, вам необхідно розчині, розчинитися, нібито стати одним, одним цілим з простором та часом. І ці відчуття, вони схожі на те, як ви розслабляєтеся на поверхні води, коли ви, вас колихають хвилі, і ви відчуваєте, наче розчиняєтесь у цьому. Усвідомлення – це не такий простий стан, його не так легко досягнути і в ньому залишатися. Це вже а, потрібні тренування деякі, і я про це буду розповідати далі в своїх роликах. А зараз ми продовжуємо, і наступна ланка ланцюга – це у нас а, намір. І це теж дуже важлива частина а, здійснення мрій, бо це відчуття дискомфорту, яке охоплює ваш розум, ваше тіло, ваше відчуття, бо з цього моменту ваше життя, воно перестає вас влаштовувати без цього бажаного. І тому на рівні навіть ваших думок, ваших відчуттів, ваших реакцій тіла виникають і формуються, формулюються мапи, мапи досягнення. Тобто ви бачите вже, яким чином, які варіанти можуть бути, щоб досягти мети. І в цьому стані ви вже не можете нічого не робити. Ви не можете, ви не сядете просто там, подумали так, що я хочу, і сіли, склавши лапки, чекаючи, коли здійсниться мрія. Ні. А намір – це якраз от цей стан, який запускає механізм.